Оце так, Скубіду. Виглядає як щось цікаве. Це якась величезна лабораторія. Ходімо. Добре. Це якийсь підказковий рай, Скубе. Еге ж. Холодильник. Лимонад. Ти тільки поглянь на ці дивні літери, Скубе. Шегі? Скубіду, ти став як зелений лобстер. Я ж казав тобі не їсти те, що світиться. Десь тут має бути якась протиотрута. О, поглянь, ось і вона. Ну, Скубе, це виглядає зовсім як ліки. На смак геть як... Полуничка. Все гаразд, Скубе. Тепер я зовсім як Дафні.
А я як тасманський диявол.
Зацінив, друже. Я гора. Оце так. Здається, в мені прокинувся неймовірний інтелект. Ха-ха, це жахливо. О, як же я сумую за тупістю свого старого я. Ганяння котів, вилизування п'ятої чакри, їсти блювотіння. О, це були прекрасні часи. Диви, який грудак у мене є. Тихше, дикуне. Це вельми легкозаймиста суміш. Що? Це те, що трансформує нас назад! Ну ні, діду!
Чекай, що?
Я хочу бути таким назавжди! Ходімо! Ану, обережніше. Цей брат Кличко ледь не підірвав нас! <laughs> Бум-бум! <laughs> Цить ти помилка природи! Це з цим, а потім сюди.
Таке відчуття, ніби я знову вперше потрапив у коледж. Ну і що ви тут творите? Ти ж мав бути хворий, Скубі.
Я зробив зілля.